Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот одна тисяча сто дев'яносто особин за добу одна тисяча сто десять і поранено один мільйон п'ятсот три тисячі п'ятсот сімдесят песиголовців за добу три тисячі триста тридцять, танків сім тисяч шістсот шістдесят дві одиниці за добу дванадцять, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч вісімсот три одиниці за добу сімнадцять, артилерійських систем дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча вісімдесят три одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот чотирнадцять одиниць, літаків триста п'ятдесят сім одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч чотириста двадцять п'ять одиниць за добу одинадцять, крилатих ракет дві тисячі двісті дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять сім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сімнадцять тисяч шістсот тридцять дев'ять одиниць за добу тридцять одна, спеціальної техніки дві тисячі сто одинадцять одиниць за добу сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!